Не лише з комфортом, а й з новими освітніми можливостями. Липовецький ліцей, що на Калущині, отримав новий шкільний автобус. Транспорт придбали спільними зусиллями. Більшу частину коштів надала держава, решту профінансувала місцева громада. Детальніше у сюжеті.
Пане директоре, передаю вам, маю таку місію, ключі від шкільного автобусу.
Чекали роками і нарешті ключі від шкільного автобуса в руках очільника навчального закладу.
Діти мають бути в комфортних умовах і в безпечних умовах. Це наше найголовніше завдання. Тому я дуже радий, що сьогодні у нас велике свято, як я люблю казати, другий Великдень в школі.
Раніше близько 70 школярів підвозили до ліцею старим автобусом, який уже давно потребував оновлення.
Оцей автобус, який ви бачили старий, це найстаріший автобус в Калуському районі. І він постійно проблемний, ламається. Ми на ремонт виділяємо великі кошти щороку. Кілометраж долають діти в середньому по 70 кілометрів. Я маю на увазі у всіх напрямках, і в Суходіл, і Мечище, і так далі.
Чи не найбільше на новий транспорт очікували самі школярі, адже дорога до навчального закладу займала багато часу, а нерідко їм доводилося долати її пішки.
До мого будинку десь приблизно 3 кілометри від школи. Ну, є діти, яких до школи 6-7 кілометрів пішки. Ну, є такі діти, яких немає можливості приїхати, не можуть батьки мати можливість їх привезти, тому діти повинні йти до школи пішки. Ну і саме була дуже важлива потреба в автобусі, і ми дуже за це дякуємо.
На сьогодні Івано-Франківщина отримала 40 нових шкільних автобусів, а до кінця року парк поповниться ще трьома.
В гірській місцевості є особлива потреба щодо перевезення дітей, є потреба забезпечення шкільними автобусами, тому що, бачите, досить велика протяжність між селами і підвезення дітей тут відіграє особливу роль. Сьогодні ми працюємо для того, щоб максимально вже на наступний рік забезпечити, перш за все, такі гірські віддалені села автобусами, школяриками для перевезення дітей.
Також наступного року увагу зосередять на закупівлі автобусів для дітей з особливими освітніми потребами.